<clears throat> Добрий день, слава Україні! Це відео для Вані сорок три десять. В останньому відео він там показував попередньому. Показував, що він там мучився з розподільником, з тим штуцером. Зараз покажу. З таким штуцером. Де він там, блядь, в кармані. <clears throat> Вкручував його, і в нього не, не виходило. Тобто злив робив ще. Я скажу Вані, воно все працює без нього. Не треба його взагалі ставити. Ось для прикладу розподільник. <clears throat> Вони два, зараз вниз спущусь, покажу. Вони два послідовно, ну, звичайно, такі, що вони кажуть, болгарські чи які вони, ну, китайські. Вход. Так, ну я не пам'ятаю, вход чи вихід. Ну, вход і вихід, чи, чи, чи навпаки. Як воно тут. Але нема, послідовно. Цей штуцер я не ставлю. Він там канал перекриває, і тоді треба ще злив. Він послідовно підключений, як ото болгарський ти показував. Ну тільки з коротким штуцером, без, без цього пісюна. Короткий штуцер, вхід, вихід, ну чи навпаки, я вже не пам'ятаю. Нема, нема третього. Вхід, вихід, і унизу, внизу стоїть такий самий, тільки на три секції. Такий самий. Так, тут виходить оце вхід, ну тобто навпаки, там то, той розвернутий, <clears throat> там справа вхід, а оце вихід. Ну він навпаки стоїть, да, знизу. Оце вхід, оце вихід. Бачиш, що нема, нема і тут нема зливу. Він послідовно стоїть. Цей на, на злив, і той. Без цього, без, без третього зливу. Все працює. Цей на, налаштований на свої, тут двісті ампер, чи ампер, <laughs> я кажу, бар, а той двісті сімдесят бар. Одне тільки що я зробив, це байпас. Він відкривається для того, щоб він не працював. Коли виставив лапи, для того, щоб ні, ніхто не, не підійшов, не зняв. Виставив лапи, це самоскид, третя секція, це на самоскид. Виставив і відкрив кран, і воно йде по найменшому опіру. Без, без цього він вже не буде працювати, цей розподільник.
Ну, ось отак от. Тобто, ну, оце, оце зайве. Так ставлю і все, все, все працює. Там канал, <clears throat> там канал, він перекриває канал на злив. На злив. І треба, треба робити, ну, тобто подача пішла, і там канал, і він зразу, <clears throat> зразу сюди і не зливає, не зливає сюди. А тільки, тільки треба, треба окремо робити. І так же, ну, і зверху зроблено. Так що, Вань, чи хто там кому треба, користуйтесь. До побачення.